Нагадати про історичну подію турніром. Це про Радванку, один із найфутбольніших мікрорайонів Ужгорода. На території місцевого ліцею №7 знаходиться збудоване ще в 1893 році футбольне поле. А 50 років тому ФК «Радванка» став чемпіоном Закарпатської області та учасником аматорського Кубка України. Саме цій перемозі було присвячене змагання серед дітей на відреставрованому штучному майданчику навчального закладу.
Футбол в Ужгороді був заснований в мікрорайоні Радванка. Саме перше футбольне поле було збудоване так само в нашому мікрорайоні. Єдина команда, яка виграла чемпіонат Закарпатської області з мікрорайонів Ужгорода, була тільки з мікрорайону Радванка. І, звичайно, ми, як молодше покоління, зобов'язані підтримувати славні традиції. І нічого краще, ніж дитячий турнір серед найменшої вікової категорії, ми сьогодні організували на оновленому майданчику ліцею №7.
Якраз десь із 75-го року, мені тоді було 5 років, я подавав м'ячі цьому золотому составу радванського футболу, які стали чемпіонами області. Жив рядом через один будинок із іграючим тренером команди Міклушем Тулейбичем, який для нас, для дітей, це був великий пример. Почав футболом займатися у Йосипа Ваганя, це теж така легенда нашого радванського футболу.
Турнір став справді святковим заходом і для фахівців, і для загалом мешканців міста. Адже є що та за кого згадати.
Команда у нас в 75-му році, цей чемпіонський состав Радванка, була дуже хороша. Грали гравці в команді, які грали в командах майстрів до того, і Томаш Пфайфер, і Степан Войтко, і Міклош Тулейбич, і другі гравці були дуже високого рівня, Варга Федір. Багато людей дуже на футбол ходило в Радванці, бо справді було на що подивитися. Команда грала на такому рівні, що просто болельщики були в захваті від футболу.
Я привів сина. Сьогодні у нас футбольне свято, одне з численних, яке традиційно характерно нашому футбольному краю. Тут звучало багато історичних фактів, котрі примножують честь, здобутки нашого закарпатського футболу. Мені дуже приємно, в незалежності від того, команда сина виграє чи програє, сьогодні всі в виграші. Діти, тренера, їхні батьки.
У дитячому турнірі взяли участь команди ФК «Радванка», Спортивна академія «Невицький замок», футбольні клуби «Середнє» та «Лідер Сторожниця». Юні гравці закохані у свій вид спорту, як ось Даніель Шип та Андрій Дорчинець зі Сторожниці.
Я люблю грати в футбол, тому що Я не знаю, чим ще зайнятися. Я виходжу на вулицю і граю в своє удовольствие.
Мені подобається грати на воротарі. Дуже з дитинства люблю ловити м'ячі і дуже люблю ловити м'ячі.
І, звісно, усі прагнули виграти, а футболісти з команди господарів насамперед.
Ми сьогодні граємо на новому полі, і ми не хочемо підвести свого тренера. Ми вийшли вигравати ці всі команди.
Турнір відбувався за коловою системою, а вирішальним став п'ятий матч між місцевими футболістами та спортивною академією «Невицький замок». Із рахунком 1-0 перемогли юні радванці. Після завершення матчів команди отримали заслужені нагороди. Організатори відзначили також кращих гравців у номінаціях. Подяку за розвиток дитячого футболу отримав і відомий у краї тренер Юрій Бучок. Він в останні роки на безоплатній основі займається з дітьми мікрорайону.